Здається в оренду трьохкімнатна квартира з гарним косметичним ремонтом. На кухні є вся побутова техніка, газова плитка, витяжка, холодильник, є кухонний стіл, туалет окремо від ванної, велика ванна кімната з ванною, з душовою кабіною. Перша велика жила кімната – це спальня. Опалення індивідуальне, встановлені алюмінієві радіатори. З спальні є вихід на балкон з гарним виглядом на парк. Район спокійний. Також друга жила кімната з гарним ремонтом. Все акуратно, стіни пофарбовані, в гарному стані. Також є алюмінієвий радіатор. Також відкривається з вікна гарний вигляд на парк. І третя житлова кімната. По площі менша за попередні. Також з гарним акуратним ремонтом та ліжко. За детальною інформацією звертайтеся в агентство нерухомості «Стабільність» або за номером телефону.